Одного разу, після довгого дня блукань лісом, одного мисливця застала ніч посеред хащі. Вже стемніло, і, не маючи жодного уявлення про своє місце знаходження, він вирішив іти в одному напрямку, поки не вийде з лісу. Після кількох годин ходьби він натрапив на невеличку галявину, посеред якої стояла хатина. Розуміючи, що вибору в нього немає, він вирішив заночувати там. Двері були відчинені, а всередині нікого. Мисливець ліг на єдине ліжко. Оглядаючи хижу, він із подивом помітив, що стіни були прикрашені кількома портретами, намальовані з вражаючою деталізацією. Усі без винятку обличчя на портретах дивилися на нього злобно та загрозливо. Йому стало трохи не по собі. Ігноруючи портрети, що з ненавистю дивились на нього, мисливець відвернувся до стіни і швидко заснув. Наступного ранку його розбудило яскраве сонячне світло. Оглянувшись, він побачив, що в хатині не було жодного портрета, лише вікна.